Коноплі сіяли, бо це ж у кожному дворі були коноплі, бо без їх не можна було. Треба їх було помочити, як вже вибирались, забула, як вони називаються вже.
Ну це ж їх двоє там, да?
Да.
Матірки і...
Да. Плоскінь і матір. І теж із насінням, а то без насіння. Ну і треба було, я знаю, що в нас посіяні було коноплі, а курі не закривали, щоб були, і треба було глядіти. І ми ж по черзі зі своєю сестрою гляділи.
Це як вони ще росли, да?
Ще як підростає, як посіяла, воно ж не було, щоб далеко за селом десь було, не було. А потім вже, як треба його помочити. Горсточки такі зв'язували, то в нас там не було ніяких ні ставків, ні річок, а в селі тут була річечка Репішка. То тут так робили такі, як ну, невеличкі такі копанки, і там мочили їх.
Копанки. А прикладали чимсь?
Да, забивали кілки, і щоб воно ж не спливало, прикладали землею при цього. А ми возили в Дибинці, і в Дибинцях це там річка Рось текла. От, і там, ну так люди жили, вже з людьми там домовляли, що вони будуть наглядати. От, і вже там же що платили тим людям. От, і там мочили, а потім вже вибирали. А як вибрати із землі, то треба, щоб воно стекло, трошки просохло. Привозили додому, а тоді на
А чим ви возили?
коні брали в колгоспі, да, підводами.
Коні брали. Багато цих конопель було?
Та чимало, такий на возі то високо ж накладали. Багато було.
Не казали, ну це ж мати ваша вибирала, да?
Да.
Не казала, що голова від них болить там.
Ніколи я не чула, щоб... Але чогось я пам'ятаю, що ми ж теж так вибирали, що наче аж... І ще я пам'ятаю, як привозили вже із вимочилися ці горстки, і їх отако розставляли, що вони наче як стояли таким. Розставляли у дворі, там на травиці, де так є от, можливість, розставляли. І мені дуже нравилося залізти туди, там так сонечко, і наче спать хотілося. А я тепер вже собі думаю, це ж, мабуть, наркотик якийсь там діяв. Хоча там вже, ну що там, ну щось було.
Воно ж вимочене вже.
Да. Ну я пам'ятаю, що залазила туди разів скільки, ніхто мені нічого не казав. <laughs> Я собі залізу та й лежу. Тепло, холодочок, гарно.
І вони так стояли, щоб висохнути, да?
Да, вони вже ті
Це ж вони були зв'язані якимсь перевеслом.
перевеслами.
А з чого перевесла ті?
А ось осоки, оце ж над річкою осока була, жали ту осоку, от, і тоді вже зв'язували і жито ж і бувало тими ж осокою, чи там пшеницю, чи що, як снопи в'язали, то осокою. От, нажинали та Скручували.
А оце ж його як в копанку цю клали, то чимсь прикладали?
Земля і кілки, оце я пам'ятаю, що таке, отак видно, як якийсь дрючок, а потім з тої, з тої сторони забивали, що вони прикладалися, а потім землю.
Угу.
І так вони вимочувались. Це ж люди додумувались до такого, що це коноплі, треба такий спосіб його все робити. А потім терли от,
Це воно як отак постоїть, посохне, то починали терти.
да, терниця.
А бетельня була така?
Була і бетельня, і терниця.
Спочатку на бетельні, да?
Да.
А бетельня вона чим відрізняється від терниці?
Вона грубіша, і якось і оці ж більші, от, то вона товклася, щоб оце ж тирса ця ж випадала. А це вже таке невелике і легеньке. То його прямо наче так, як придержували, от, ложилося, і тут з цієї сторони і придержувалося, і так наче смикалось, що
Цим били одним, а другим протягали.
да, протягали. А так поб'є, поб'є й тягне, поб'є й тягне.
Оця тирса, якось вона називалась? Костриця, не казали?
Да, костриця.
Що з нею робили?
Нічого я не пам'ятаю. В лежанці. Лежанку, як топилась лежанка, то воно горіло, то була тепла лежанка. А тоді коло лежанки м'яли ногами. Стоїш коло <laughs> лежанки, мнеш. От, але да, вже з терниці, з цього ж вимотано, його виминали.
Це горстки оці, да?
О, а потім мама сиділа і чесала.
А чого біля лежанки його вимивали?
Ну, тепло там. <laughs> То ми, може, й десь лежало, але батько робив таке, закладали туди якось, теж придумали. І оце тако крутили, крутили, і воно там крутилося, м'ялось, м'ялось, а потім, да, щоб ногами.
Це щоб ногами не м'яти.
А потім вичісувалося, теж отакі гребінці, от, і ще такі, що, мабуть, вони, ну, ти знаєш, що такі, як зараз оце мажуть ті щітки, а то такі, ну, у корови у хвості, може, такі дуже є грубі, да, шерсть.
Щітки. Шерсті, да?
І такі воно вичісувалося, що така ж, як ото шовк було.
Угу.
От, і,
Може, не казали, що то з свинячої шерсті?
ну, свиняча ж вона невелика, але й вони такі невеличкі були.
А в кнура?
Може, й да. Я щось цього не знаю і не цікавилась ніколи. Що ж вони от ті. А вона така завтовшки, отака, може, як рука мене. От, і, ну, так зроблено ж, воно ж не випадало, а вичісувалося.
А оце як на гребені його терли, то це ж гребінь ставили якось.
Да.
Що його ставили?
Я знаю, що така, як же вона називалася, отака доска.
І на дошці тут видовбана, і цей гребінь туди, і людина сідала на цю дошку, ложила на якусь лаву, от, сиділа і чесала собі.
Днище не чули такого слова?
Ну, це, мабуть, так днище й називалося.
Ну, ви не чули такого.
Ні, тоді чула, а це забула. А це
Ні, ну я не знаю просто, як воно у вас в селі називалось.
днище було таке.
Угу.
Гребінь, гребінка. Гребінка то це, щоб вичісувати, а гребінь великий накладається і так собі вигрібається. А потім уже як на прядку попрялося, от, то те, що осталося, у Богуславі було, як же воно називалось, що туди мішками носили
Клочин.
оце клоччя, і воно там билося на таку, як ото вата. От, і вже прялося веретеном товщі нитки, і з його ткали нарядно. От таке ось, ну це із тряпок рвалося, а це ж ткани.
Угу.
Отако ткалося. От.
То це Богуслав носили.
Да.
Там якась була така.
Там було таке.
Угу. А хто власник був оцього? Що?
А я не знаю, хто там був. Ну, навірно ж, було щось. Може, якийсь комунгосп був, може, ну, вже ж тоді не було своєї власності. То, а було ж воно чиєсь?
То це за гроші, да, його робили?
Мабуть, як уже там. Ну, а вже тоді приносилось, то веретеном прялося. Я ніколи не навчилася, як я хотіла, але веретеном не навчилася <laughs> прясти. А то і вибілювалося.
А це ж його треба було слинить, да?
Да, да.
І слини вистачало, чи може яку воду пили, чи щось їли?
Я не пам'ятаю, щоб поливалися, а воно не завжди, трошки, не весь час, ну, я, ну, чуть-чуть, а світу не було, газ дорогий, і то каганчики. І мама встає, ми ще спимо, а вона встала і затопила, і там коло печі там вже горить трошки, і вона сидить там і пряде або на прядці, або веретеном. От, і це ж треба напрясти, сім'я велика, треба, щоб... І знаю, що це ж були у батька і у матері були сорочки полотняні. А ми вже як росли, то нам теж були полотняні сорочки, вже такі невеличкі, але ті сорочки, що у нас були, ми в їх і спали, ми в їх гуляли. Ну, це ж після війни, я пам'ятаю таке. Було дуже сутужно. Це в мене мама вміла шити, то вона вже якого десь там плаття чи клаптя десь знайде, десь купить. То це був праздник великий, у мене плаття те гляділа. От, а ми дві росли однакові, бо сестра менша на 2 роки, то не дуже так відрізнялися ростом.
Та мама однакові нам шила плаття.
А от як оце напрядуть на прядку, там же на катушку воно змотується, да?
Угу.
То змотували потім з катушки кудись?
Ну да.
А куди?
Там же мотовило було, і там ще щитати якось треба було. Я такого не знала. А тоді з того мотовила,
Це таке воно там роздвоєне, а знизу така паличка.
да, внизу отако, а там пішло отак тільки трошки, щоб начіплялося.
Роздвоєне.
Ну і якось уміли, тому що із цього ж мотовила, а потім ще була вертушка. І намотували, ну це вже вертушка, як оце з мотовила зняли, його треба було трохи ж вибілити, відбілити, щоб як ткач, щоб воно було.
А як білили?
Ну, я знаю, що оце ж золили у жлуктах, оце робили часто, і потім от вішали, і там воно трохи відбілювалося. А потім, як уже поткали полотно або рядна, ну як полотно, то воно таке ж. От, то це було для нас, такий був у дворі моріжок такий, трава, травичка, там туди не пускали ні корови, ні курей.
70, 60, 70 сантиметрів.
І ми намочували в відрі і так тільки розстеляли, розстеляли полотно.
Це полотно вже, да? Чи оці нитки?
Нитки, то оце золили, і воно собі вішало, а тоді ткали нарядно на мішки, на рушники.
Золили їх?
Вже рушники такі, ну там же у їх оце начиння у ті, та як же він називався? <laughs> Да.
В ткацькому верстаті.
То там же теж, там така арифметика. Це ж там узор якийсь треба, щоб, ну, на полотні нема узора, а, наприклад, на ряднах там є узорчики. А ж скатерті в нас не ткали в селі, не було спеціаліста. Я знаю, що тоді балакали, у Киданівці спеціаліст був такий. І він ще так туди купляли нитки, такі ж або чорні, червоні. От, і ще як оце скатерть, а скатерть така завширшки була.
Десь метр, да.
Да.
А от ви кажете, що там начиння в верстаті було, що там рахували його, да?
Да.
Так скільки, от кажете, на полотно, це ж і підніжок там різна кількість була.
Да, да.
Це на полотно дві, да?
Я не пам'ятаю, я цього, я знаю, що я ходила і мамі, і тьотя ткала собі.
Не знаю.
От, і мама у нас верстат не стояв, а рядом і тьотя була, наче мого дядько був, батьків брат. От, і я ходила цівки шукати отак за то, і на тих було на клубках, от, і на ці цівочки, що вставлялися в ці човники. Ці цівочки вставляються в човники, вона з цим човником тут ловила, туди взяла, тут ногами. Мені було так цікаво, і я хотіла навчитися, але мене щось, видно, не дуже я хотіла.
<laughs>
А клубки як мотали?
Просто тако мотали із цього.
З вертушки, да?
Да, вертушки.
Це така вертушка з качками була, да?
Да, качечки, воно ж там накидалося на цьому, а тоді змотувалося на.
Клубочок щось клали?
Ну да, як мотали, що заклали туди.
А що?
Чи коноплі, чуть-чуть коноплі, чи десь щось, ну трошки щось отак, аби ж його начати.
А не чули такої палички, може, юрок?
Чула.
Не чули.
А що воно?
Щоб така мотать клубки.
Ну, приспособлювалися.
Угу.
Приспособлювались, було таке. От, бо рукою ж воно, як нитка, то воно ріже. От, то були такі, що, ну, да.
Ви бачили, да?
Я вже позабувала, як <laughs> воно було.
А верстать, от які ви пам'ятаєте, оці бокові частини якось називались?
Да, якось називалось. Я не знаю, ну у нас верстата не було, а був верстат, оце ж у тьої мого дядька, значить, це завідувала його жінка, тьотя Милашка в нас була. От, і це була моя хрещена.
Ткали це що? Полотно ткали, рядна ткали, рушники ткали, да?
Да. Рушники. І потім ще такі полотно валове ткали, що мішки шили.
Це валове називали.
Да, да. Мішки вони важкенькі були, але такий мішок чи маленький, що десь кілограм 60-70 зерна було в тому мішку. Бо великі були мішки.
Такі рушники, як кілкові, чули?
Да, чули, нас не ткали такі.
Не ткали. А це які вони? Це з узорами якісь вони?
З узорами, і вони такі, от такі десь широкі. От, і з такого полотна, як сорочки ткали.
А, тоненькі, да?
Тоненькі, його ж на стіну вішали. Я знаю, що були, і мені дуже цікаві були, що там півники були червоні, там якісь кубики були, в людей були такі кілкові.
Це такі з орлами якісь чи ні?
Ну, я знаю, що були червоні півники і такі кубички угорі, внизу. Оце я таке пам'ятаю.
Це кілкові такі.
Да. А у моїх, наче в мене тьотя була, це мамина сестра, от, і мама, то вони вишивали.
Угу.
Мама сама не вишивала, ну люди вишивали, платили там гроші, і вже були вишиті рушники.
Ага. А рушники, які ткали у вас, якось називались?
А ті, що втираться ці.
Так вони так і просто казали на них рушники?
Да.
Чи якось говорили там утиральник чи втирач, ні?
Я не пам'ятаю. Ні.
Рушник. А потім вже появилися, то купляли такі неширокі льонні, з льону такі грубіше.
Рушник просто.
От, то тоді купляли ті рушники. Я знаю, що треба, щоб обов'язково у нас, що, а тоді пішла така мода, чи не знаю, як оце готовлять, людина готовиться вже до смерті, то в неї обов'язково 12 метрів рушників, по 6 метрів, що впускають у яму. От, то є, що витягають ті рушники та собі забирають, ті копальники, що копають і впускають, а є, що кидають туди. От, то таке, я знаю, що було, бо й у мене таких рушників і Тася всі кажуть, то я їх одні порізала, ну так, як у кухню, як такі кусочки.